Є три режими: S – спорт режим, N – Normal режим і C – Cine режим. У Cine режимі він літає більш плавно, рухи повільніші, більш плавні. У Normal режимі всі налаштування в стандартному положенні, а у режимі Sport він швидкий, але потрібно пам'ятати, що у цьому режимі вимикаються усі датчики візуального контакту, що може призвести до зіткнення із об'єктами при польоті. Тому бажано літати у візуальному контакті із самим коптером і пілотом або на високій висоті. Тепер перейдемо до основних налаштувань нашого коптера. Перша закладка у нас називається Safety, тобто безпека. У цій вкладці на першому пункті ми бачимо налаштування, які показують, яким чином наш коптер буде оминати перешкоди, які будуть виникати на його шляху. Ми бачимо три режими. Це байпас. У цьому режимі він облітає перешкоди. У режимі Brake він буде зупинятися перед перешкодами. А у режимі Off усі візуальні датчики виключені і потрібно бути максимально обережним, щоб не влетіти у перешкоди. Наступний пункт Display Radar Map. Він включає або виключає нашу мапу, яка знаходиться у лівому нижньому куті. В меню Flight Protection ми можемо виставляти максимальну висоту, на яку може злітати наш коптер. Вона регулюється від двадцяти до п'ятисот метрів. А також максимальну дистанцію, на яку може відлітати наш коптер. Це від двадцяти метрів до безмежності. Але ж треба пам'ятати, що дальність буде залежати від заряду батареї і системи зв'язку. У компанії D J I це OcuSync один нуль, OcuSync два нуль і OcuSync три нуль і три нуль плюс. Це найсучасніший протокол зв'язку. А також у цьому меню ми можемо виставити висоту, з якою наш коптер буде повертатись на home point від двадцяти метрів до п'ятисот максимально.
Але тут також треба пам'ятати, що нам треба враховувати заряд батареї. Якщо висота буде дуже велика, у коптера може не вистачити заряду на повернення. Також є можливість оновити свій homepoint. Він працює виключно під час польоту. Для того, щоб коптер поводив коректно під час польоту, потрібно регулярно робити калібрування компаса і також I M O датчиків. Якщо ви бачите, що ваш коптер під час польоту поводить себе некоректно, його водить із боку в бік, і зі сторони в сторону, це означає, що вам треба відкалібрувати компас та I M O датчики. Калібрацію компаса треба проводити е, якомога подалі від металевих предметів, щоб вони не давали магнітних сигнатур. Якщо ви е, калібруєте I M O е, датчики, то коптер повинен знаходитися на максимально е, рівній е, горизонтальній поверхні. Під час калібрації компаса нам навіть бажано, щоб пульт знаходився поодаль від нас. Тому ми запускаємо режим, відкладаємо пульт і відходимо поодаль від металевих предметів. І тільки потім ми калібруємо пульт.